Який шоколад найсмачніший? Дубайський чи від відомого ютубера MrBeast? Скуштуємо і порівняємо ці дві шоколадки. Так, я саме та людина, яка ніколи в житті не куштувала дубайський шоколад. Ну і, звичайно, шоколад від MrBeast теж ніколи в житті не пробувала. Так що будемо куштувати і порівнювати на мій смак, чи мені сподобається. Всі вже перепробували давним-давно дубайський шоколад, і декому він заходить, декому він дуже сильно солодкий. Ось, і я отримала в подарунок шоколадку, бо сама собі такої дорогої шоколадки я не бачу сенсу купувати. А за шоколадку від MrBeast я віддала в районі 3 євро. Для Польщі це дуже дорого. За шоколадку 60 грам, в цій 100. Ну і поїхали, будемо пробувати і дізнаватися, який шоколад найсмачніший. Трошки ближче вам покажу, як виглядає цей шоколад. І ось так виглядає дубайська шоколадка. Вона має 100 грам. У нас скільки тут цукру? Протеїну 7,12, sugar 36 грамів цукру і 6 на 100 грам. Це для мене, як нутриціолога, це просто кошмар. <laughs> Що стільки тут багато цукру. От ви представте, ви з'їдаєте одну шоколадку, і у вас вже перевищення норми цукру, я не знаю, в разів 7. Тому що денна норма цукру – це 5-10 грам. Ну, так як для мене. Для мене це дуже-дуже солодко. І я тепер не дивуюся, що дуже багато людей кажуть, що ця шоколадка занадто солодка. Так, будемо дивитися і куштувати. Будемо відкривати, що у нас тут. У нас тут, oh my God, ви подивіться, яка красива упаковочка, як гарненько запаковано. Ну, це, напевно, не дешева шоколадка. Ось, бо дубайські шоколадки є різні, є взагалі дуже дешеві і такі, що навіть не хочеться її їсти. Ось я вам відкриваю і... О Боже! Яка це краса! Як вона гарно виглядає! Та я тільки взяла її до рук, вона взагалі не хрумтить і вже почала танути. Ось я її ламаю ще раз.
Ну, якщо чесно сказати, я не, як то кажуть, не впечатлена, не в восторзі, ну, українською, як сказати. Напишіть в коментарях, як сказати це слово українською. Хруст злегка є, але, ну, смачна шоколадка. Але такого хрусту, знаєте, як має бути, немає. Зараз ми ще спробуємо MrBeast шоколадку. До речі, вона має хрумтіти, тому що тут є рисові зернятка, такі повітряні, вона має хрумтіти. Ну, чесно сказати, якби мені сказали за цю шоколадку віддати 500 гривень чи більше, я б ніколи в житті не купила б цього шоколаду. Є набагато кращі шоколадки з хорошим вмістом какао і цукру. До речі, в цьому шоколаді, ага, пістація 100%. Ну, це хороший склад шоколаду. Ось я вам покажу ближче. Але нічого цікавого. Того хрусту, який має бути, вона взагалі виглядає не дуже. Катаїфі там навіть, ну, дуже мало. Ну, але смачно. Дуже солодка. Так як я. О Боже. Аж приторно солодка. На похуданні точно. Ой, піду поп'ю водички, зараз повертаємося до MrBeast. Друзі, від цієї шоколадки мене просто звело щелепу. Я не знаю, як інші люди полюбляють солодке. До речі, з роботи прийде мій хлопець, і він ще скуштує цю дубайську шоколадку. Він дуже любить солодке. А я вже навіть просто мені розмовляти тяжко, наскільки в мене просто ой. Вона дуже солодка. Я не знаю, як інші дубайські шоколадки, але ця мені дуже-дуже сильно солодка. І ми переходимо до шоколадки MrBeast. Відомий ютубер. І він заявляє, що його шоколадка найсмачніша во всьому світі. Ми зараз це перевіримо. Так як я ніколи не їла дубайську, ніколи не пробувала цю шоколадку, ми зараз будемо порівнювати, чи ця шоколадочка насправді настільки смачна. Тут в мене трошки позатирався переклад. Ми зараз будемо дивитися, що в нас тут в шоколадці. Так.
Я вам хочу сказати, що тут склад теж, як заявляю, що тут такий класний, ну, мілк шоколад, на першому місці цукор. Так що зараз глянемо, скільки цукру тут в 100 грамах. Ну, тут пише, що 30% какао, має бути непоганий шоколад. До речі, тут немає зазначено, скільки цукру на 100 грам. Молочний шоколад. Ага, а чому немає? Тому що в мене тут заклеєно. Друзі, в цій шоколадці, ви не повірите, майже 47 грам цукру на 100 грам. Це забагато цукру, чесно. Я б таку шоколадку ніколи не купила і тільки з винятку, що я пробую для вас і порівняння. Якщо мене від тої 36 звело зуби, то мені здається, від цієї шоколадки мені стане ще гірше. Ну що ж, не будемо довго тримати, будемо пробувати. Ось вам покажу, якщо буде видно, ось тут є написано 46,7 грам цукру. Пробуємо цю шоколадку. MrBeast заявляє, що це найкраща шоколадка во всьому світі. Во всьому світі. Ну і будемо пробувати. Вона ось такими пластинками. Тут є у нас MrBeast. Ну і що, пробуємо. Угу. Завдяки цим кулькам вона більше хрумтить. Солодка кошмар. Просто триндець, яка вона солодка. Більше я такої шоколадки ніколи в житті не куплю. Настільки солодка, що просто, просто, просто ще більше зводить щелепу, як від тієї попередньої. Ось так виглядає шоколад. Дуже багато рисових кульок. Дуже багато. Страшно солодка. Я не люблю просто таке солодке. Це не для мене. Ось так <laughs> після моїх надкусів виглядає цей шоколад. Нічогісінько цікавого немає. Так само шоколадка від MrBeast. Теж нічого цікавого. Ні одна, ні друга мені не сподобалася. Дуже багато цукру, дуже багато реклами, що дубайська, що від MrBeast. Гроші просто викинуті на вітер, є дуже багато смачного шоколаду. І якщо вам відео сподобалося, будь ласка, напишіть мені, ставте пальчики доверху. І я вам зніму, можливо, якісь інші продукти, якщо вам це цікаво. Особисто моя думка, так як нутриціолога.